Зараз ми приїхали до лікарні швидкої допомоги, привезли подарунки для наших хлопців. Ми прийшли для того, щоб дати їм шану, повагу і сказати спасибі за все, що вони зробили для нас, що в самі важкі часи вони стали на захист нашої землі, на захист всіх нас. І ми розуміємо, яку ціну вони заплатили. Ми це будемо пам'ятати завжди. Вони наші не жертви, а герої. І не об'єкт жалю, а сили і відданості. Тому ми зараз зобов'язані з усім цивільним населенням допомогти нашим хлопцям не просто вижити, а робити все можливе, щоб вони могли адаптуватися в суспільство з новими силами, можливостями, щоб вони жили повноцінним життям. І все це залежить не тільки від влади, а і від нас, всіх, від всього народу. Тому що реабілітація, вона не тільки залежить від медицини, а й від людської опіки, нашої уваги, поваги, любові. Тому ми зараз намагаємося всіма силами зробити так, аби наші хлопці не були самотніми. Ми з ними в бою і після.
Це є свідченням нашої глибокої любові і шани, і поваги до цих новітніх героїв України. Вони заслужили набагато, набагато, набагато більшого. Але ми хочемо частичку своєї любові віддати їм. І я дуже вдячний вам, Марта Іванівна, що ви відгукнулися на таку пропозицію і з величезним задоволенням взяли участь в цій акції, яку спілчани проводять мінімум раз в місяць. Дуже дякую вам, що ви відгукнулися на цю пропозицію. І ми зараз з величезним задоволенням пройдемо і скажемо прості щирі слова. Дякуємо вам, бійці, за те, що ви тримаєте небо над Україною. Бо вони своїм життям, своїм подвигом, своїми тими навіть пораненнями, навіть каліцтвами, якими вони отримали внаслідок тих чи інших поранень, вони тримали це небо. І завдяки тому ми маємо можливість зібратися тут. І дуже добре, що такий святковий недільний сонячний день ми маємо можливість зробити благу добру справу для цих героїв. Якщо боєць Знає, що його вдома чекають, якщо він бачить, що чужі люди небайдужі до їхнього горя, тобто якщо прийти подякувати, сказати слово ті подяки, шани, поваги, от, то ці слова підбадьорюють. І медицина свідчить про те, що такі набагато швидше одужують.
Вони повинні відчути, що ми їх підтримуємо не тільки там, коли вони воюють, а й після.
Так.
Ми з ними і в бою, і після.
Так. Так.
Дякуємо Богу за пані Марту і допомогу.
Дякую. Дякую.
Боже, низький уклін вам. Дуже дякуємо, що ви в нас є, і ми завжди будемо з вами. До і після.
Ми з вас.
Ми завжди, ми вас ніколи не покинемо.
Ми з